От дивіться, вони довго живуть люди, бо вони, рух у них, постійний рух, людина має повинна рухатися.
Пані Наталя, ви є щаслива власниця обладнання Нуга Бест. Воно у вас є вдома. Скажіть, будь ласка, що вас спонукало його придбати і яких результатів ви досягнули вже завдяки от, використанню цьому обладнання?
Так, я прийшла у Нуга Бест три роки тому.
Так.
Мене запросили мої колеги. І знаючи про те, у нас специфічна праця була така, ми хореографи. Ну і коли перестаєш працювати, то там болить, то болить, то вже зношено, то хребет, то то. Ну і ще тим більше я підорвала хребет трохи.
Тобто у вас була з хребтом проблема?
Так, з хребтом були проблеми такі, що я зігнутися не могла. Мусила присідати і також щось мені треба дістати.
А як це заважало взагалі в житті?
Та то в жах, ні, ні туди повернутися, ні, ні сюди, це дуже жахливо. Хребет – це основа життя. І то, так.
Так.
Ну і, звичайно, коліно стало боліти. Е, ноги такі, такі мурашки якісь по колінах почали явилися, значить, це якісь капіляри, проблема з капілярами була. Ну і тиск, вже почався тиск. У мене так років три-чотири тому тиск почався.
Який був тиск?
У мене був постійно все нормальний, а то вже почався і сто вісімдесят, на сто дев'яносто, то я вже в лікарні була. Після лікарні купа таблеток, я не годна справитися з тими таблетками, я ніколи не пила таблетки ніякі.
Все навалилося, можна сказати.
Забагато, печінка і нирки почали теж вже страдати.
Угу.
Ну, коли я пішла в Нуга Бест, я знала, що це, бо я колись чула раніше, що це дуже добре і це те, що мені потрібно для мого організму. Рух, вода, сонце, і довго буде жити.
Угу.
І я, коли прийшло до нас новеньке ліжко, я попробувала, кажу, Марина, це моє ліжко.
Ви закохались першого разу.
Це моє ліжко, все, я без цього ліжка від вас не йду. І так я майже перша в неї купила ліжко. Я дуже задоволена, бо дійсно це її життя.
От що змінилось? Тобто, от ви перерахували проблему, от як зараз у вас з хребтом, з тиском?
Я оці проблеми, от дивіться, хребтом в мене порядок. Я можу згинатися і так, і так, і так, і, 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 і бігаю, і, і сходами наверх побігла, хоч мені купа років, мені сімдесят сім років.
Ви гарно виглядаєте, до речі.
І я, я би, я дякую, що компанія думає про людей, розумієте? Вони не тільки про своїх людей, а других країн. От дивіться, вони довго живуть люди, бо вони, рух у них, постійний рух, людина має повинна рухатися.
Ну, вони займаються, займаються собою корейці.
Так. А ми, ми працюємо на, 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 до змора, а потім вже в кінці з паличку приходити, поможіть нам.
Як три, за три дні до смерті лікуються у нас тут.
Так, поможіть нам, а тут два рази зробив, вже заболіло, я не піду, бо мені не допомагає. Тут треба систему і треба Ходити системно і на ліжко, і на біомат.
Тобто перший результат ви отримали на хребет. Зараз ви нормально згинаєтесь, можете робити роботу. А от як з тиском? Ви отримали результат?
Тиск зменшився, в мене сто сорок, сто тридцять, такого, буває сто двадцять.
Тобто, якщо був сто дев'яносто, то зараз сто, сто тридцять.
Так, так, так. сто сорок, сто тридцять, отакого, так. Сюди, сюди.
А ліки раніше вживали, зараз?
Ну, а як же? А як же? Зараз ні.
Тобто пили ліки, зараз ви вже не вживаєте.
Зараз так, зараз не п'ю ліки, так, дуже гарно. І так, слава Богу, і, і взяла коврик, і взяла накидку, і, і міракл.
У вас вдома є вся головна продукція.
І я все, що у вас є, то, то є у мене.
Пані Наталя, що побажаєте людям, які, можливо, думають, але вагаються, от брати обладнання, я не знаю, чи у вас був такий період?
Так, так, так.
Хоча ви кажете, коли ви, ви лягли, одразу влюбились.
У мене ні, ні, я, я людина-оптимістка, я людина-оптимістка, це все, я нікого не слухаю. І, і все. Є люди, знаєте, люди думають, що це має один раз і допомогти. Ну це ж треба дійсно часу на то все. Ну і то є, буває, що десять сеансів зробить і вже якесь покращення.
Так.
Ну а потім лишає, запускає і далі то саме. Я рахую, що це треба мати вдома. Я би радила людям, купляють то, то, то все життя щось треба робити, купляти, а це треба для здоров'я. І що, якщо я...
Здоров'я саме головне.
Так, і я... А тепер я дуже задоволена, дякую фірмі, що вони думають і про нас, а ми, українці, трудолюбивий народ, завзятий, і теж будемо довго жити.
Файно, дякую вам, пані Наталя. Бажаємо сто двадцять років щасливого, здорового життя.
І тоді я в Корею їду.
І тоді їдете в Корею. Дякую.